В телеграмі приходило ось таке повідомлення. Привіт, будь ласка, проголосуй за нашу Марійку у конкурсі танців.
Такі повідомлення, розповідає Анастасія Цибулько, шахраї розсилали знайомим з її акаунта в Телеграмі.
Мені дзвонять знайомі, кажуть, тебе взламали. Чи тебе взламали? Я кажу, да, мене взламали. Починаю дивитися, що взагалі відсилають, і вони створили групу, там, де були всі мої контакти, які були в Телеграмі, всіх додано в одну групу, і надсилають опять те саме повідомлення.
Відновити доступ до свого акаунта, говорить, змогла самостійно.
У мене першу годину не вилітало з Телеграму взагалі. Я бачу оці всі переписки, що надсилалося, хто що відповідав. Потім через годину мене вибило. Через двохфакторну перевірку я зайшла і тоді почала видаляти і міняти паролі.
Такі посилання з проханнями проголосувати шахраї надсилають, щоб зламати акаунти користувачів, розповідає заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам області Андрій Тютенко.
Воно розроблено так, що після того, як особа перейде за посиланням і проголосує, вона втрачає доступ до свого аккаунта, а доступ до аккаунту отримують шахраї. Такі дії передують подальшому вже кінцевому злочину, це розсилка від імені власника аккаунту повідомлень про термінову позику коштів.
Місцева жителька Любов Здоровенко розповідає, повідомлення від її імені з проханням позичити кошти шахраї надсилали її знайомим.
Ларіс, привіт, у тебе є 17 тисяч гривень до этого воскресенья. Це було 27 червня. Перше мені зателефонувала близька знайома з Києва. Вона зателефонувала і сказала: ти бачила, що в тебе зламали телеграм? І вона зразу запідозрила це те, що на російській мові, і те, що я б зателефонувала їй, я б не писала.
Завдяки уважності на гачок шахраїв її знайомі не втрапили і кошти не надсилали, каже пані Любов.
До мене дуже багато знайомих і навіть незнайомі. Дзвонять, телефонують, пишуть, що це ти чи не ти, ти просила, ти все. Говорю, ні, в мене зламаний. А ти бачила, що в тебе зламаний телеграм? То краще зателефонувати і перепитати людину, чи це вона відправляла, тому що, щоб не попасти знову на цих шахраїв.
Це перше, що потрібно робити, перш ніж надсилати кошти знайомим та рідним у відповідь на повідомлення, розповідає Андрій Тютенко. А користувачам месенджерів варто убезпечити свою сторінку від зламування.
Зробіть двофакторну аутентифікацію до вашого аккаунта, щоб можна було отримати доступ, це через вашу там пошту або шлях прив'язати її до пошти або до смс-повідомлення, коли ви хочете підійти, щоб було сервісне смс. Шахраї його, навіть якщо ви не проголосуєте десь, шахраї до вашої пошти доступ не отримають.
Всього за цей рік було зареєстровано 290 звернень стосовно таких шахрайств, додає Андрій Тютенко.
Ну, в минулому році було більше таких випадків, десь відсотків на 20-25.
Працівниками кіберполіції протягом 2025 року було притягнуто до відповідальності 16 осіб шахраїв. З них було 3 особи, які використали фішингові посилання, і 2 особи були, які займалися зламом акаунтів.
Зі слів Андрія Тютенка, за такі правопорушення шахраям загрожує штраф від 68 тисяч гривень до 136 тисяч або ж позбавлення волі від 3 до 8 років. Аліна Бережна, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.